І всім привіт, з вами я, знову Ніка, і сьогодні ми пограємо в Roblox в 99 ночей. Попробуємо вижити багато днів. Я виживала сама 61, та сама без нікого. Ви скажете, не бреши, але я реально говорю, що це я сама виживала. Ну, ми пограємо 99. Вибачте, що не знімала, але просто в мене часу нема. У мене просто у кого дистанційне, пишіть в коментарях. У мене дистанційне. Ну, що пороблю? Якщо я не можу знімати вдень, от зараз маю час, поки що я сама сижу. Ух. Якщо я сама тут сижу, тут коло мене нікого немає, хіба що котики троє сплять, Ася, Мурчики, Юля. Якщо що, Юля мама їх. Ну, вже навіть котиків описати. Сіра така, сіра Ася і Мурчик такий теж у маму рижий. От бачите, 61 у мене день. Я зараз сама буду виживати. Кстати, хто не замітив, у мене є 92 кристали. Я хочу іще 8, щоб купити клас того інопланетянина. Создаємо. Коротше, зараз у мене заходить. Не знаю, з ким назвати. О, а ти? Просто на пару секунд зупинила відео, було так. У мене клас медика, якщо що. Зараз будемо робити дерева. Якщо мене трошки зависло. Що було? Понятно. <laughs> Непонятно, що це за звук був. Перший раз чую. Ну, можу зараз взяти вугілля, вон там вугілля якраз є. Зараз. Кстати, у мене є подружка Діана, вона на мене підписана. Якщо ти, Діана, це дивишся, тоді дивися до кінця. Хочу описати, як ми з подругою граємо 99 ночей. Буде зараз дуже смішно. А якщо що, вибач, я твоє спалю ім'я, ну, я думаю, що ти не проти. Її звати Діана. Ви з нею граєте саме я, ті самі ми в 99 ночей. Діана, поможи, на мене вовк летить, Діана, на мене олень летить. Поможи, мене зараз хтось типа вб'ють. Ну, у нас <laughs> Нас, якщо ми навіть зайдемо в 99 пограти, нас якогось дня все одно можуть убити. Чи вовки, чи культисти, чи олень, чи сова, чи цей рам. Зараз будемо багато днів виживати, надіюсь, до нас ніхто не прийде. Я можу ще кісточку зайчика пошукати. Так, зараз закину це костер. Так, до другого прокачано. Карту зараз зроблю. Хто хоче зі мною пограти, тоді я ще зараз покажу нік, тільки зайчика дорубаю. Ой, вони так швидко бігають. Там, нічого. Ну, мій нік, оце, хто не знає, можете мене додати. От Вероніка 65551. Де він є? Перший день ще не. Перший день він не нападає, хто не знав. Це для тих, я говорю просто. Ну, я думаю, що це вже всі знають, що він на перший день не нападає. Так, тут нема кісточки. За костер не переживайте. Мене трошки висне, вибачайте. Так, я дорубаю його. Я не знаю, о, попало. Вибачте, мене трохи зависає. Ми це нічого страшного. Коротше, до мене прийшов продавець, я ще досі кісточку зайчика не знайшла. Ти мої, де всі кісточки подівалися зайцю? Хіба що в хороший мішок візьму. Це взагалі застряг. Цю штуку ви, може, вже бачили, може, грали обнову.
Коли я оцю кісточку найду, скажіть мені. Я буду тут, походу, тисячу днів бігати, поки її не знайду. Я так по приколу сказала. Тут нема теж. Та попадись ти вже. О, який розумний. На пеньок заліз. Походу, зайць в тренді. То де ж? О, ні. Зараз почекайте. Я думала, що до мене заходили. Десь до мене зараз не зайдуть. Ну що? Ну, якби то в відео вийде. Так. Вовчику. Поможіть, я зараз походу прикончить. Бля! <laughs> Це що було? На другий день. Да. Саме ідеальне. Виживаємо і ще раз. <laughs> Вибачте просто. Мене зависло, тому я вовчика не змогла убити, тому вибачайте. Я реально виживала 61 день сама, просто <clears throat> мені трошки не повезло. Ой, вибачайте. Вибачайте, знову коментарчик у відео. Коротше, я зараз буду грати ММ2. Там, де все безплатно, а потім, може, прийду з правильно. Просто, <laughs> вибачайте, ну, я би вбила би того вовчика, ну, але просто в мене зависло. Не дам вам совет віздяни. Самі нікуди не ходіть, а з кимось. Ну, так як вона мені каже, щоб я сама не ходила без неї до вовчиків. Так, оце то, що оце 99 в лісу, ту, і там якесь Д 99, оце, що зверху. Тако пише, але думаю, що ми пограємо. І ще щось. Ну, зараз ми заходимо в ММ2, все безплатно, якщо я його знайду. Вибачте, що русський, але не, я і так не звертаю уваги на ігроків, які русські. Ну, я поки що буду грати, бо український я не знаю, чи існує. Ну, а потім пограю простий ММ2.
У мене була тільки що випала ошибка 773. Скажіть, що вона означає? Це у мене тоді, коли я заходжу у це пограти М2, у мене все вискакує ошибка 773. Я не знаю, що це означає. Напишіть в коментарях, що це за ошибка. Що це мій скін такий? Я його не брала, правда, але він досить і прикольний. От такий в мене пістолетик і ножичок. Я можу, якщо ви мене побачите от з таким скіном, наприклад, М2, і ось таким ніком Вероніка, що я вам показувала, тоді це я, можете навіть. Якщо це ви, тоді ви підходите до мене і стрибаєте, отак. Ну, стрибаєте тут. Тоді я буду знати, що це ви мої підписники, я вас добавлю в друзі. Або навколо мене можете так поскакати, щоб я поняла, що це ви підписники. Невинна. Ну і роль саме не корисна. Вас тут б'ють просто. Вас мене б'ють 100%. А ні. Не мене. Ви бачите, до мене заходили? Я так скоро спати лягаю. Хто мардер взагалі? Може зараз включить. Короче, так голосно. Я всі врубила такі колонки, божечки, вибачте. Може, я краще в холодильник залізу. О, все. Хто там мардер був? А, оцей? А він мене не вбивав. Коротше, я можу скоро буду закінчувати, я не знаю. Да. О, а оце вже гарно. Я червоний колір, якщо що, ну ви поняли, хто я. Я програла, вон я лежу там. Я, коротше, шериф.
Ніка.
Тихо, тихо. Я попала. Коротше, я на цим закінчую. Всім па-па.